Скільки ти сьогодні заробляєш?
Наприклад, я можу, в принципі, сказати, якби е, звичайну зарплату, то, що я отримую від одної, але ніхто ж не забирає то, що я паралельно беру собі невеличкі проекти на інших, тобто якісь е, парт-тайми. В сумарному, ну, це буде, буває по-різному. Буває дві, буває три. Ну, ну, буває, що якщо я лінивий і просто не хочу злазити з ліжка, ну, буває таке, різні бувають ситуації, різні бувають дні. Може бути там і півтора. Тобто менше півтори, ну, немає. У мене вже сім'я, в мене син, в мене дружина, і я розумію, наприклад, що я би, можливо, міг би ще більше, але, знаєш, є якийсь такий момент, коли ти е, працюєш в хорошій фірмі, а я дійсно в хорошій фірмі працюю, я настільки навіть задоволений, там настільки просто контингент і настільки е, побудов... відбудована, побудована команда, що просто не хочеться щось шукати інше. От у мене, наприклад, були офери від інших досить відомих компаній також тут в Україні і в Європі. І офери були значно більшими, але я, мабуть, знаєш, був якийсь такий певний страх.